Життя не дає нам жодних гарантій. Воно дає нам можливість. Не захоплюйтеся планами на майбутнє. У майбутнього на вас свої плани. А з віком змінюється багато чого. Змінюється думка, бажання, погляди, зрештою міняємося і ми самі. Ніколи не засуджуйте чужі дії. Не факт, що ви зможете пояснити свої. Немає таких людей, у яких все добре. Просто деякі люди найважчі часи переживають мовчки. І немає жодної різниці, літо зараз чи осінь. Важливо, щоб були близькі люди, які зігрівають словами, вчинками, посмішками. Навчись бути вдячним за те, що маєш, і тоді отримаєш те, чого не вистачає. Трагедія життя полягає в тому, що ми старіємо занадто рано, а мудріємо занадто пізно. Як би ти сильно не довіряв людям, залишай свої таємниці при собі. Шкода, що совість мучить тих, у кого вона є. У тих, у кого її нема, живуть спокійно. Іноді вистачає миті, щоб забути життя. А іноді не вистачає життя, щоб забути мить. Тільки переживши великі втрати, починаєш розуміти, наскільки мало речей заслуговують на увагу. Якщо часто відмовляти собі в приємному, можна втратити смак до життя. Людям не завжди потрібні поради. Іноді їм потрібна рука, яка підтримає, вухо, яке почує, і серце, яке зрозуміє. Часом в людини немає кращого друга, ніж самотність, і кращої подруги, ніж тиша. Коли ви піднімаєтеся, друзі дізнаються, хто ви. А коли ви падаєте, ви дізнаєтеся, хто ваші друзі. Все наше життя – суцільна думка. Треба було. Чи багато людині потрібно для щастя? Ні, іноді достатньо, щоб було чисте мирне небо. Мирного вам неба і якнайшвидшої перемоги нашої рідної України.